Вітання з-під Мар'їнки і величезна подяка від бійців 144-го батальйону команді «ВЕПР».
Військова експрес-превентивна реабілітація – таке значення має назва волонтерської групи полтавських реабілітологів «ВЕПР», розповідає її учасниця Юлія Василенко.
Група ВЕПР – це нас троє реабілітологів, це лікар-реабілітолог, я психолог і лікар спортивної медицини Євген Шолох, Артем Бутенко і я, Василенко Юлія. Ми займаємося експрес-превентивною реабілітацією на нулі, працюємо з хлопцями, працюємо з багатьма бригадами, але насамперед з нашою полтавською 116-ю. Наразі працюємо на відтинку Мар'їнка-Авдіївка, більш зараз під Мар'їнкою. Відновлюємо хлопців після боїв і готуємо їх опорно-руховий апарат для виконання завдань бойових.
Учасників групи познайомила війна, каже Юлія.
Організувалися ми 27 лютого 2022 року. Ми їздимо кожні 3 тижні. 3 тижні ми в Полтаві і тиждень, 10 діб ми працюємо на передовій. Ці 3 тижні у нас уходять на підготовку транспорту і на збір якихось коштів на пальне. Паливо у нас уходить близько 200-240 літрів.
За словами Юлії Василенко, військові потребують і фізичної, і психологічної реабілітації.
Частіше ми на першій лінії, це близько 5 кілометрів від лінії боєзіткнення. Працюємо ми на полу, на карематах, для того, щоб можна було під час обстрілу, як кажуть хлопці, прийняти горизонт. Відновлюємо опорно-руховий апарат, бо хлопці носять дуже велику вагу на собі. Це 34 плюс кілограми, в залежності від озброєння. І так, і це психологічна реабілітація теж, бо хлопці її дуже потребують.
Паралельно вепри закривають і потреби військових завдяки зборам чи за власні гроші, говорить Євген Шолох.
Возимо свої руки, але ж коли ми їдемо, є свободне місце вільне в машині, ми його намагаємося забити максимально. Минулого разу ми взагалі везли колун, топор і бензопилу. На цей запит, який ми будемо їхати, попросили ноутбук та теплі речі. Люди приносили самі не кошти, а саме приносили обладнання. Тому по закриттю зборів дуже важко, майже не закриваються. Після поїздки нам завжди потребуються кошти на ремонт автомобіля, тому що там дорог немає, там тільки напрямки.
Дуже потребують вони протизастудних препаратів, вони постійно їх просять, бо вони дуже хворіють. Вони потребують теплих речей для ремонту техніки, для того, щоб лежати під технікою.
З передової реабілітологи евакуюють і покинутих тварин.
Хазяєва їх покидають там, і наші військові дуже душевні люди, просто людяні настільки, що вони всіх до себе забирають, якось питаються їм надати допомогу. Ми привезли сюди собаку з під Мар'їнки, вона ще нам встигла народити тут п'ятерих. І, до речі, шукаємо двох власників або одного власника для двох цуценят. Це мальчик, хлопчик і дівчинка. Хлопчика зовуть Біткоін, а дівчинку зовуть Шилка.
Найбільше запам'ятався перший виїзд групи, розповідає Євген.
Ми попали під мінометний обстріл. Це була ще Максимільянівка. Я там зустрічав дуже багато знайомих друзів, яких я навіть не очікував, що ми там зустрінемося.
На передову протягом 2 років повномасштабної війни вепри виїжджали вже близько 25 разів. Оксана Іванова, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.